Добрий день, з вами знову Макс Клас. Я попробував записати відео, але воно не записалось. Я там зробив такий домик, ось тут я хотів стекло. Тут у мене будуть двері. Ось такий у мене домик. У мене відео не записалось, прошу вибачення. Такого більше, думаю, що не повториться. Я не знаю, чому воно не записалось. Зараз поставимо ступеньки. Який буде красиво. Але жалко, що те відео не записалось, як я строїв дом. Упс, вже садиться сонце, нам потрібно спати. Так і отак. І отак цю ступеньку зараз заберу. Як і цю. Оп. Все, ходімо, поспимо. Ще в майбутньому нашої деревні в ній я хочу. Кстати, придумайте, як нам називати цей летсплей, бо вже четверта серія. І я не знаю, як можна виживанія в деревні. Добре, це буде виживання в деревні, значить. Все. Виживання в деревні. Серія ми строїмо домик. Так, пробачте, що жалко, що та серія не записалась, вона була насиченою. Тут ми переїдемо, ну, десь в шостій серії ми переїдемо. Це четверта серія. Наші жителі тут поставили. Упс. Ось двері. Нам потрібно ще <clears throat> одні двері. Йдемо скрафтим. Я нічого скрафтив одні, а треба було дві. Нічого. Кстати, ми будемо вже по чуть-чуть переноситись <clears throat> туди. Наприклад, верстак тут теж був так. А тепер не буде, жалко. Але він нам потрібен. Нам ж потрібен верстак там. І будемо жити там. Тут вже будемо жити. Це наш рідне місто. Він буде великий, в майбутньому ми будемо строїти ми будемо строїти другий поверх.
Так, будемо строїти другий поверх. Все буде красиво. Дуже. Ой, гагаєш та. Обично так не лагає, а коли хочу записати відео, як назло починає лагати. Майнкрафт. Нам ось так. Тут буде вікно. Ось тут у нас віконечко. Ось таке. Тут теж таке. Тут застрою. Ось так. А тут таку поставимо березові досочки, штучки і напишемо ось. Зробимо таблички. Нам буде лишнє і напишемо тут тако клас. Українською напишемо клас. А тут Макс. Ось так. Макс клас. Буде. Ні, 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 ні. Все не так. Треба писати великими. Макс. О. Клас. Ось тепер краще. Макс клас. Якщо ви бачите, тут пише Макс, а тут клас. Ну, напевно, ви цього не бачите, тому що погано видно. Так. Угу.
Раз, два. Нам потрібно буде багато стекла. Зроблю стекляні панелі. Два пропуска. Уй. Нічого. Зараз заберу. Раз, два пропуска. Два стекла. Пропуск. Пропуск. Вікно. Багато що Майнкрафт. Так, параметри. Налаштування відео. Я зараз все ладнаю, ждіть мене. Секундочку. Пауза. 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 Добрий день, я повернувся, вроде перелагало. Ну, я думаю, що треба закінчувати відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал Макс Клас. До наступних.